Мудра зірочка. Жила на світі маленька зірочка. Вона дуже хотіла світити яскраво, щоб усі її бачили. Але щовечора, коли на неї дивилися, вона починала сумувати, адже інші зірки були більші і яскравіші. Одного разу мудра сова сказала їй: "Зірочко, твоя сила не в тому, щоб бути найбільшою, а в тому, щоб світити там, де тебе найбільше потребують". Зірочка задумалась і пішла світити не в центрі неба, а над маленькою хатиною, де жила дівчинка, яка боялася темряви. І кожної ночі ця дівчинка дивилась на маленьку зірочку і сміливо засинала, бо знала, що хтось стереже її сон. І з того часу зірочка більше не сумувала. Вона зрозуміла, що навіть маленьке світло може бути найважливішим.